У Кропивницькому проходить дводенний всеукраїнський турнір із бейсболу для дітей. Змагаються в обласній спортивній школі олімпійського резерву. Вік учасників від 10 до 12 років. Усього чотири команди, розповів тренер кропивницької команди і організатор турніру Сергій Лимаренко.
Будуть сьогодні змагання і завтра. Приїхала дуже важлива сильна команда Dream Team. Три команди – це з Кропивницького. Це команди з селища Нового, це ДЮТ «Центр Юність» і також команди нашої школи.
Зі слів організатора, у команді від 12 до 15 дітей.
Чотири команди, це буде сьогодні кожна гра, дві гри зіграє завтра, дві гри і фінальна буде гра остання.
Єгор Культенко, капітан кропивницької команди «Патріоти», розповів, що грає в бейсбол 4 роки.
Я почав займатися бейсболом, коли мій брат теж грав у бейсбол.
Десятирічний Антон Гавриленко, гравець київської команди Dream Team, каже, займається бейсболом із вересня 2023 року.
Мені подобається, тому що це командний вид спорту.
У нас було міжнародне змагання в кінці того року. В Вільнюсі воно проходило. Dream Team грала, виграла цей турнір. Ці змагання зимові не більше для того, щоб підготувати команд на літній період часу, там, де вже офіційно будуть змагання, там чемпіонати України, чемпіонати Європи.
За даними організатора турніру, команди грають протягом 2 днів за круговою системою, кожна з кожною. За результатами першого дня лідирує команда Dream Team – дві перемоги у двох іграх. У кропивницьких драконів та патріотів по одній перемозі. Турнір завершиться завтра, тоді визначатимуть переможця. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.